Складно впряму, от саме впряму не зовсім. Вони скоріше за все зараз будуть все таки намагатися залучити і заманити грошима молодих хлопців і дівчат, саме грошима, ніж відкритою мобілізацією примусовою, як зараз, наприклад, є по відношенню там до більш дорослих чоловіків, і да там і вибірково жінок. Ні, це занадто. У нас і так резонанс з приводу мобілізації в країні не найприємніший. А тут іще це ну це взагалі срака. Це не напад, це провокація всередині і да під питанням країни Балтії першочергово. Якщо її будуть колопати, то реально будуть колопати їх. Будуть колопати їх і на них на них дивитися, чи є якась реакція, чи знову всі все проглотять. Є. Альянс не зовсім та й рішучий Альянс бюрократичний. Поки Альянс вирішить давати рішучу відповідь, уже не буде кого рятувати. Mm -hmm. Чи є ресурс у альянса здати жорстку серйозну відповідь? До королева мечі. Чи встигнуть, чи наколупають, чи начешуть яйця, а отут починається якась така історія, де ну, не зовсім. М -м з цього можна буде якось вирулити, якщо, звісно, до цього питання не допустять короля кубків. <со> <backbone> якщо з цього вирулювати буде не Трамп, то можна буде якось там, коротше, я не знаю, чим, як, як правильно, економічно, ну, коротше, що там будуть робити, щоб не допустити саме дефолту. Чи буде криза в економічна? Чи є такий момент? Так, да, тут є такий момент, того, що е, буде ну, нестабільна економічна ситуація, світова загалом і без е, е, з тим там об'являть дефолт штати. Ні, все одно ми маємо дестабільність, і ця дестабільність поки продовжується. Тому тут коротше, тут не легшає вирулити з цієї ситуації. Штати можуть, але тільки не за допомогою короля Купки. Ну, ми з вами маємо виключно гру. З брехнею, ну, типу, щоб там не заявлялося, і так далі. а Воно як було в натянутому форматі, насправді так воно в натянутому форматі і існує. Де цікав... де цікавинка спілкування полягає тільки в рицарі Пентакли, тільки... тільки в грошах, більше ні в чому, тільки в грошах, і в можливості ці спільні ресурси десь знаходити. Але великої любові в дьосна, саме от любові, в тому вигляді, в якому ми любимо інтерпретувати політику, там немає. Там є питання. Бабла, більше нічого там немає. І тут воно так цікаво: оця, знаєте, тітеньки дві, жиманненько хвалять одна одну. Боже, ти така красива, це ти така красива. Та ні, це ти така красива. Ой, в тебе таке плаття, в тебе така шляпа. Насправді вони готові один одному перегризти глотки, але їх жманненьке Оце, Боже, яка ти мила. Ну, і притарне воно виключно виключно заради бабок. От заради бабок воно існує, і поки існувати і буде. У мене поки випадає, що, на, те, що на, ну, на сьогоднішній день ми маємо і на якусь перспективу, яку можемо переглянути, ця кількість недостатня для серйозного наступу. Тобто провокації і мові. Якісь там ДРГ цілком. Ну, щоб от повноцінний наступ, якось не та кількість, не той ресурс, не та кількість, не ті можливості. А, -а, -а. а звідки вони мають іти на Київ з Білорусі? Ну Ми тільки що Білорусь розглянули. Чи чекати нового ново, нового великого наступу так він іде? Люди Алло він іде. Суми. Вони перекинули резерви, харківський напрямок, вони зробили ударний кулак. На Донецькому напрямку вони тиснуть. Да, вони відізвали певні резерви з Херсонського напрямку, але в ідеях кол колотнечу влаштовувати на півдні України туди в бік Одеси. На перспективі вони нікуди не поділи. Те, що у них ресурсу на це не вистачає, це, це п'яте питання. Але вони тиснуть і вони будуть жати. Вони почали свій наступ. Якщо ми називаємо великий наступ, він почався. Він почався. Ну, тому я щось якось Білорусь, це, я розумію. Давайте так, я розумію опасення стосовно о, заходів о, росіянців з боку Білорус, Білорусі як відтягування знову якихось наших резервів, розтягування фронту, але але. А вони зараз і так жмуть фронт і без заходу з Білорусі, і я ж кажу, там у них недостатньо ресурсу, щоб зробити серйозний наступ. Я не бачу тієї кількості, яку можна вважати потенційним підготовкою саме до наступальних дій. Ну там я ж кажу, ДРГ це одне. А от тут же не в Києві зараз у них справа. У них же справа не в Києві, а справа в тому, щоб доколихати Київ. Я маю на увазі в політичному ключі. От у чому справа він розглядає можливості і підготовки суспільства. Ну, тобто я розглядаю можливості підготовки суспільства да, до якихось потенційних мобілізаційних мір або до, рекру... ну, до, до якогось збільшення ресурсу, там, якимось рекрутингом, заманюванням бабками, якоюсь цією історією, невідкритою мобілізацією, неоголошеною. Тобто, він просто це давайте так, натякова методичка. Частіше за все це ж починається із такого: раз Путін вкинув якесь гівно, пропагандісти понесли, а два Путін вкинув якесь гівно, пропагандісти понесли. Тобто, це ж підготовка суспільства до подібних дій. Ну для нас це певна все одно проблема, тому що да, це м'ясо це не техніка, але м'ясо робить великою халепи для наших пацанів і наших дівчат. Я не скажу, що більше. Допомога просто буде. Ми, в принципі, передивляємося допомогу там грошима, там озброєнням, там передачею, ну, якоїсь потрібного спорядження. Воно і виглядає достатньо, як, ну, мабуть, регулярно або плюс-мінус стабільно, більше ще офішується ну, в будь-якому випадку. Да? Тобто, воно є. Давайте ось так, допомога є. Хотілося б більше? Безумовно. Ну, безумовно, прям завжди є куди більше. Е чи отримаємо ми прям більше? Ну ні. Ми отримуємо рівно стільки, скільки отримаємо. От, от, все, якось так. Ні, в місто дуже навряд чи. В Мене випадало, що вони дійдуть в Сумській області до певної точки. А закріпитися, скоріше за все, не встигнуть їх зможуть трохи від ну. Посунути і там уже далі буде розгортатися бойові дії, от саме по стримуванню і намагання відкинути їх назад. Тобто, це зараз оця проривна історія, а далі далі не давання їм закріпитися і відсування. Оце воно більше так виглядає в такій перспективі. Я тільки що про це сказала. В планах у них може бути піти і покорить космос. Плани не дорівнює реалізація. Плани у них з самого початку. Їм треба був Сухопутний коридор до Молдови, і отуди, от, от і воно включало собі Одесу, е, і, в принципі, Одеську область, і Південь України, і воно по півдню. Потім вийшло запорізький напрямок, Донецьк, е, Луганськ, Харків і Суми. І от би вони мали б оцю всю гілку, яка б виводила у них з Придністров'я. Отам, от, от денебудь з молдовського кордону, і якраз вони би мали замкнути цю всю історію. Не так сталося, як гадалося, воно не вийшло. А намагалися вони це зробити ще в 2014. Звідти ми маємо події не найприємніші в Одесі, да, і про спілку, і так далі. Я маю на увазі, які залишили болюче на, на, на тілі нашого українського суспільства і так далі. Плани не дорівнює реалізація. От з реалізацією росіян з приводу Одеси Ну обстрілювати, да захопити. до хіра їх буде, до халія. Ще більше. Куди ще більше? І так, вибачте, піздячать кожного дня. Куди ще більше. І в сенсі, ну я розумію, що я певні, мабуть, глядачі поціновувати виключно вашого каналу, але дуже часто глядачі вони ходять там за майстром на різні канали, дивляться майстра, да, який їм подобається там і вибірковує якісь канали. Я, як папуга початку червня, на всіх каналах говорю: червень, срака. Він випадає важким, він випадав важким і ще у січні в річному розкладі випадала жопа на цей період часу. Зараз уже червень і вона продовжує випадати та жопа. І проблема обстрілів, комбінованих шахідних ракетних ударів, навмисного влучання в житлові об'єкти, навмисного влучання, от як в родом. Дав Пологовий в Одесі навмисного вбивства людей з ціллю тероризування, навмисного намагання влучити по воєнній техніці, в тилових об'єктах, по військовим частинам, тобто ми маємо червень сраку, легше не стає. От, ну, типу, і ще раз про це повторюю. Ні, вони не завершені, бо ми будемо все одно будуть балачки і, і так далі. Це і важко назвати перемовинами. Ну і е, я прогнозувала, і це було очевидно і для інших каналів, коли е, ми дивилися, що там. Трамп і реакція його там на павутину на те, що ми робимо мене випадало. Він буде звинувачувати у зриві перемовин Зеленського, не Путіна, Зеленського. Що дивися, я тут вовче намагаюсь домовитися. А ти взяв в гамселив їм ні гадя по паеродрома. Ми тепер вони не хочуть з вами говорити. Це ти що Ми не можемо домовитися. Воно випадало. Випадало з самого початку. Для мене ну і для глядачів, хто за мною слідкує. Це взагалі не новина оці У його заяви. Це не просто не на вина, Це ну тупо очевидна історія. Ну, Всьому винувата Україна. Ну, Класіка жанру. Ні, це не прям зовсім так. Це по двійці пентаклей, це не прямо зовсім так. У нього прикольна позиція, вона абсолютно не нова. Прикольна не нова позиція. Я підліток, якому розбили серце, бо коли я тупав ножками і кричав: Я хочу, я хочу мені не дали не купили, мамка не купила мені нового iPhone. А я кричав і казав, Я хочу. Це позиція пажа Кубків. У нас Трамп зазвичай в мене випадає і фігурує як король Кубків. А в цих своїх реакціях він як паж. І це не зовсім про капітуляцію України. Я хочу, щоб була помірність, я хочу рівної ситуації. Типу, я хочу, щоб поступилася Україна, я хочу, щоб поступилася Росія, ну умовно кажучи, як йому здається, рівноцінні поступки, вони для нас не рівноцінні. А, от, І щоб все стало рівненько. А я не отримую того, що я хочу тут то зараз, тому що не так сталося, як гадалося. Я психую, От і все, як мала дитина, як підліток, років 15, якому не купила айфон.